Доброго ранку, малята!
Доброго ранку.
Доброго ранку, батьки!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Малята, сьогодні у нас заняття з математики. І разом з нами мій помічник Вухастик. Малята, зайчик приніс загадку. Зараз я вам прочитаю, а ви відгадаєте. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У малятах запитали. Це ми. Яку циферку написали?
Восемь.
Вісім. Так, циферка вісім. Покажіть мені циферку вісім. Малята, сьогодні ми з вами познайомимось з числом і цифрою вісім.
Восемь.
Так, молодці. Погляньте, будь ласка, на дошку. Зайчик приніс яблучко. Давайте порахуємо, скільки яблучок приніс зайчик. Одне.
Одне.
Допомагайте. Два. Два яблучка.
Два.
Три. Так, три. Чотири.
Шість, чотири, не добре.
П'ять.
П'ять, давай, п'ять.
Шість.
Шість.
Сім. Сім яблучок. Малята, викладіть у себе на столі сім лічильних паличок. Рома робить, Альона робить, молодці. Катюша.
Я все.
Так. Порахуй, будь ласка. Скільки паличок?
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Сім паличок. Так. Дітки, а що треба зробити, щоб у нас вийшло число вісім? Що треба зробити?
Два.
Треба додати
Три.
одне яблучко.
Яблочко.
Сім і один. Зробіть у себе так само сім паличок і поруч ще одна паличка. І один. Ось так. А скільки ж разом яблучок?
Давайте ще раз порахуємо всі яблучка. Настя, повторюй. Катя. Одне.
Одне. Два.
Два.
Два,
Два.
Три.
три,
Чотири.
Чотири.
чотири, п'ять,
П'ять. Шесть.
Шість.
шість,
Шість.
сім, вісім.
Восемь.
Вісім. Вісім яблучок. Сім і один буде вісім. Малята, а як ми ще можемо розкласти яблучко? Як ми можемо поділити? Наприклад, зверху чотири яблучка і знизу. Давайте порахуємо. Скільки зверху?
Один.
Один, одне, два, два,
Одне. Два. Три.
чотири.
Четыре.
Так.
Четыре.
А знизу скільки?
Один,
Настя, порахуй знизу.
два,
Знизу. Скільки червоних?
Один.
Одне, тільки одне яблучко.
Два.
два,
Два, два,
Три.
три,
три,
Три. Четыре.
чотири. А скільки разом яблучок? Зверху чотири яблучка і знизу чотири яблучка. А скільки всього яблучок?
вісім.
Вісім.
Вісім. Чотири і чотири теж буде вісім. Подумайте, Настя, як ще можна викласти яблучко, щоб було вісім? Як ми можемо?
М,
Уявимо, що ми їх розклали на тарілочки яблучко. Одна тарілочка з зеленими яблучками, інша з червоними яблучками. Скільки на першій тарілочці яблучок?
Три.
Три. Так, молодець. А скільки червоних яблучок?
Один, два, три, один, два, четыре, пять.
Порахувала? П'ять. Покажи циферку п'ять. Молодець. А разом скільки буде? Три і п'ять. Вісім. Молодець. Вісім. Покажи циферку вісім. Так, добре. А зараз, малята, в нас чарівний будиночок є. Давайте будемо називати циферки, да? Один і сім буде вісім. Повторюйте.
Один.
І сім.
Буде вісім.
Молодець. Два і шість.
Два і шість. Буде восемь.
Добре, вісім. Далі.
Три, пять. Будет восемь.
Буде. Молодець. Рома.
Четыре, четыре.
Чотири. І.
Будет восемь.
Молодець.
Пять, три, восемь.
П'ять. І три. Буде вісім. Молодець. І бачиш циферки? Шість.
Шесть, два,
І два. Так, молодець. Буде вісім.
восемь.
Молодець. Зайчику дуже сподобалось, як ви відповідаєте. Молодці, малята, молодці. А зайчик пропонує пограти нам з циферками. Малята, викладіть у себе циферки на столі від одного до восьми. А ми у себе на дошці викладемо.
Давай.
Викладайте циферки разом з нами.
Так. Первое один.
Один.
Так, у меня два.
Намагайтесь працювати, малята, швиденько, бо час швидко летить. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Виклали? Вам видно, малята?
Видно.
Так. Добре. Назвіть мені циферки, які ви виклали.
Виклали один, два, три, чотири, п'ять, п'ять,
Так, п'ять,
п'ять,
шість,
шість, сім, восемь,
сім, вісім. Молодці. Так, малята, а скажіть, будь ласка, а яке число перед три? Погляньте уважно. Перед три. Яке йде число перед три? Число три перед три. А перед три яке число?
два,
Циферка яка?
два, два,
Два. Молодець. Так. А перед числом п'ять.
Пять.
П'ять.
Четыре.
Чотири. Молодець. Так. А перед числом сім.
Семь. Во.
Перед числом сім.
Шесть.
Молодець. А за числом чотири яке число? За числом чотири. Те, що після чотирьох.
М,
Після чотирьох. Чотири. І наступне число?
Пять.
П'ять. Молодець. Три. І наступне число?
Э, Четыре.
Молодець. Один. І наступне число?
Два.
Молодець. Молодці, дітки, добре відповідаєте. А скажіть, будь ласка, а яка циферка знаходиться між чотири і шість?
М,
чотири і шість. Яка циферка між ними?
Пять.
п'ять. Молодець. А між два і чотири яка циферка?
М,
два і чотири. Яка циферка?
Три.
три. Молодець. А між циферкою шість і вісім? Яка циферка? шість і вісім.
Шесть.
Так. шість і вісім. А між ними?
М, Шесть.
Між ними. Ще раз, циферка шість і вісім. А між ними?
М,
сім. Так, малята, це циферка сім. А зараз заплющіть очі, і циферка сховається. А ви відгадайте, яка циферка сховалась? Так. Заплющили очі.
А я буду.
Яка циферка сховалась? Подумай.
Э,
Називай циферки.
Один, два, три.
Один, два. А є циферка три?
Циферка три пропала.
Циферка три. <laughs> Молодець. А ну ще раз заплющ очі. Так, не підглядай. Так. Відкривайте очі. Яка циферка заховалась?
М,
Хто побачив, діти?
Шесть.
Шість. Молодці, покажіть мені циферку шість.
Так,
Молодці, малята, молодці.
Мне, мне тоже шесть лет.
Добре. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо пряму і зворотню лічбу. Що таке пряма лічба? Як ми рахуємо? Пряма лічба. Ми рахуємо від найменшого до більшого. Порахуйте.
Один, два, три, чотири,
Три, чотири,
пять, шесть, семь, восемь.
шість, сім, вісім. Це в нас, дітки, пряма лічба. Давайте скажемо пряма лічба.
Пряма,
Пряма лічба. Дітки, голосніше. Повторіть, пряма
пряма лечта.
лічба. Молодці. А зворотня лічба, дітки, порахуйте. Від найбільшого до найменшого. Як спускаємося по сходинкам?
Один, вісім,
Вісім, вісім,
сім, шесть, пять, четыре, три, два, один.
сім. Молодці. Шість, п'ять, чотири, три. Молодці, розумнички, поаплодували собі, молодці. Я дуже задоволена вами сьогодні. Молодці, малята. Зайчику дуже сподобалось, як ви займалися. З якою цифрою і числом ми з вами сьогодні познайомились?
Восемь.
Вісім. Молодці, ви ще і уважні, і розумні. Малята, наше заняття закінчується. Бажаємо вам, зайчиком, доброго, гарного, спокійного дня, гарного настрою. До побачення!
До побачення.
До побачення.
До побачення.